Вправа тисяча десять. Відомо, що шістдесят кілограмів макулатури зберігають одне дерево. Учні сьомих класів школи зібрали триста кілограмів макулатури. Скільки дерев зберегли учні? Ну що ж, якщо одне дерево відповідає шістдесят кілограмам, то якщо ми триста кілограмів макулатури поділимо на шістдесят, то і дізнаємося, скільки дерев зберегли учні. триста поділити на шістдесят, це тридцять, що ділиться на шість, буде дорівнювати п'ять. В дужках записуємо чого? Дерев. Так, записуємо зберегли учні. Є. Записуємо відповідь. Отже, скільки дерев зберегли учні? Записуємо п'ять дерев. Є.